Вітаю, друзі! Скоро вже буде Пасха, але Пасха – це не кулічі, не ковбаска, це Воскресіння Ісуса Христа з мертвих. А сьогодні п'ятниця, і в цей день Він постраждав за наші гріхи. Дуже страшною смертю Він помер для того, щоб ти жив вічно, для того, щоб позбавити тебе від гріха. Я тебе прошу, на Пасху не потрібно пити, святити кулічі, тобі потрібно самому освятитися. Не так важливі ці збори з рідньою, не так важливі е, ці, ця готовка вся. Важливо те, що ти цей день можеш віддати своє життя Господу, як Він віддав життя колись за тебе. Цей день шана про те і пам'ять про те, що Бог дав нам нове життя. А люди це перетворили в балаган, якесь, не знаю, якісь цирки, щось видумують, непонятно що, п'ють постійно, матюкаються потім за столом. Але чи саме це потрібно Богу? І чи саме це тебе спасе? Не спасе. Водка тебе, коньяк тебе доведе до пекла, а не до раю. Тому я тебе прошу, помолися сьогодні, помолися молитвою покаяння. Якщо тобі цікаво, то напиши мені в Директ, я тобі її скину. Ні, то своїми словами попроси вибачення у Бога за всі свої гріхи, які ти вважаєш, які ти не пам'ятаєш, які пам'ятаєш, які не розумієш. Тому благословляю вас на те, що ви в день Пасхи, ці дні змогли знайти Господа, змогли покаятися і віддати Йому своє життя. Амінь.